Все, чат, дивимося, починаємо. Все, всім приємного перегляду.
Ну що, привіт, мої улюблені підписники. Ну і звісно, хейтери.
Вітаю.
В попередньому відео ви прям розійшлися і настрочили тисячу сімсот, звісно, хейтери.
Хто там хейтер, не поняв.
В попередньому відео ви прям розійшлися і настрочили тисячу сімсот коментарів.
Іди нах. <laughs> Засуджую.
Ні, ну не скажу, що мені не сподобалось. Так от, я щось собі сидів, думав, і мені прийшла просто геніальна ідея. От уявіть собі, взяли ви щось смачненьке, всілись з кайфом подивитись ютубчик, і тут ви робите випадковий маленький місклік і потрапляєте на YouTube Short.
На жаль, немає нічого смішного.
Хоч і мій чороп не витримує крінжа лише при назві цього розділу, я все-таки вирішив туди зайти. Ну а в цьому відео ми поговоримо про всі проблеми YouTube Shorts.
Перша проблема YouTube Shorts, сама перша проблема YouTube Shorts і сама основна, це те, що він існує. А ну, реально, будемо чесні, особливо YouTube канали початкові, які ведуть свої там ві- відоси. Коротше, наприклад, у мене на ігровому каналі є там декілька YouTube Shortsів, і я розумію, що воно мені псує статистику, просто тому що з відосу одного підписалось тисячу з чимось підписників, і це аудиторія, яка ніколи, ніколи, я вам нагадую, ніколи не подивиться ваше довге відео. У неї увага довше п'яти секунд не протримається, вона подумає, а де оці, як у Ф'юзена, чоропи, де оці от всякі е, свистопердяшки, оце вся фігня, звуки, переходи. Тому я би рекомендував, якщо ви хочете вести YouTube канал, не запускайте Shorts. Це найгірший метод набрати початкову аудиторію, це сто відсотків.
Подивимось оці всі крінжові едіти з аурою, дитячий контент, колонізація Shorts і ще багато чого. Ну а з вами, як завжди, Ф'юзен. Приємного перегляду.
О, я. Ви бачили?
Можливо, ви навіть не задумуєтесь про таку проблему, бо у вас уже банально роками, кров'ю і потом відкалібровані рекомендації. Але я зробив трошечки інакше і створив абсолютно новий аккаунт в Ютубі, щоб побачити кожен шедевр, наче я вперше зайшов в YouTube Shorts. Спойлер, краще б я цього не робив.
Просто уж жах.
Ну, що
Тут Роналдо, Месі, Скібіді Тойлет, якась мавпа танцююча, людина-павук, якесь G T A. В дитинстві я колись дивився оці, знаєте, всякі пупи називалося. Е, були всякі шреки, які танцюють три де-модельки, коротше, анімовані, розтягнуті, якісь M L G. Тут такий крінж почався. Ну, я відчуваю, ну реально, кожне покоління буде мати свій крінж, і старше покоління буде казати, боже, яка хрінь, що вони дивляться. А молодше покоління буде таке, да, оце кайф.
я можу сказати? Ідея однозначно десять з десяти. Актори ідеально вжились в роль. Та взагалі голівудські фільми просто курять в сторонці. А якщо чесно, що це за гамно? Ні, ну я розумію, дитячий контент, там всі діла, але як до цього можна було додуматись? Тут буквально сюжет схожий на якийсь індійський фільм на мінімалках. До речі, вони в цьому відео також будуть.
Okay, let's go.
Не треба, о боже. Я просто згадав, що в мене в рекомендації якийсь період часу теж були купа оцих от всяких е- ін- ін- індійських відео. Навіть якщо ви зараз створите новий аккаунт, це дефолт. Ви створюєте зараз новий аккаунт, ви зараз заходите в рекомендації вперше, у вас кожні чотири відео у вас буде якісь індуські, коротше, відео з якимось там музикою, з якимось там е, глибоким підтекстом, по типу щось, щось там жінка зрадила чи щось таке, коротше. Е, можете, до речі, самі перевірити, це правда, якщо що.
Я, звісно, вибачаюсь, а що ми зараз подивилися? У мене є тільки два питання. По-перше, при чому тут містер Біст? І по-друге, кхм, чому це настільки absolute cinema? І щоб ви розуміли, цей шедевр набрав шістдесят один мільйон переглядів. Причому за один тиждень. Це, якщо що, у сорок шість разів більше переглядів, ніж за всі мої відео разом взяті.
З одного відео, боже. Мені найстрашніше, скільки він заробив цих грошей там. Ну, хоча там, мабуть, менше хвилини відео. Тисяч дванадцять-чотирнадцять тисяч доларів, десь так от, мені здається. Уявляєте, чиясь, чи, чийсь будинок під Києвом. Під, окей, хорошо, не під Києвом. Десь в Тернопілі, десь, десь, ну, десь так, коротше, чийсь будинок.
Тому ви там цей, не забувайте лайки ставити, коментарі писати. Хм, так, про що я говорив? Взагалі такий контент настільки хайпує, бо автори то реально знають, що робити. Оці от спайдермени, супергерої, футболісти, містербісти для дітей, які якраз є цільовою аудиторією YouTube Shorts, це дуже цікаві персонажі.
Це ж Ельза Гейт, як колись було.
А взагалі прикол в тому, що маленьким дітям трошки лень качати TikTok. А в принципі воно їм не треба, бо в більшості покофонів вже по дефолту встановлений YouTube. До речі, в YouTube Shorts дуже багато всяких перезаливчиків. Вони дуже люблять перезаливати відео, котрі були створені приблизно в мезозойську еру. Ну,
Я, наприклад, це відео перезаливаю. Тобто це відео самого Ф'юзена. До речі, звернення до вас. Перейдіть потім на саме відео оригінальне, можете нажати на нього, можете потім, коротше, клацнути.
Ну або ще краще, коли вони створюють якийсь новий крінж, який ще в сто разів гірше. Саме головне, що дітки такий контент все рівно посмакують. А ще цікавіше виходить тоді, коли самі оці от діти виставляють щось в YouTube Shorts. От ви просто погляньте на цей патріотичний потужний шедевр від нашого живчика.
Не треба.
Шо ви, пацики, на моциках з повним баком бензика? Шо ви, пацики, на моциках з повним баком бензика?
Слухайте, я щось, по-моєму, не то наклацав. Зараз, секундочку, треба отак перелиснути. Та йомаю, що це таке? Ну, може, зараз працює. Дитячий контент взагалі проблемка на Ютубі, та й не тільки на Ютубі, дуже масштабна. Але вона існує вже доволі довго, і всі, по ідеї, мали б з цим змиритись. Прямо зараз це вже переходить всі межі. Деякі люди створюють цілі мережі каналів
Скільки там переглядів?
Супергероями, динозаврами, господі, що там тільки нема. І фармлять на цьому просто захмарні перегляди, і гроші, в принципі, теж.
Це ж Ельза Гейт.
В принципі, батькам легше вже включити якесь отаке от відео своєму дитятку і нехай собі дивиться. Це ж нормально таке дивитись, так? Це не крінж. Алло! Ось подивіться, як цікаво. І кольорові супергерої, і танці. Ну дуже пізнавально. Я вже не витримую. А саме головне, після переглядів таких довгих відео рекомендації YouTube Shorts заповнюються ще більшим крінжом, який до того всього згенерований штучним інтелектом. От хто в здоровому глузді буде таке дивитись? Ну, як вам сказати, вісім мільйонів переглядів. До речі, а що це в нас тут за пасажир? Все я вам скажу доволі легко, бо без лиця в такому
Це, мабуть, через те, що обходиться система Ютуба, яка має бути обличчя, тому що якщо це відео обличчя не буде, ви можете, коротше, скачати вже якесь відео, перезалити його, але додати там своє обличчя, і це буде рахуватися як ваше відео, і вас не забанять за авторські права, уявляєте?
форматі монетизацію не дають. Тому ці чувачки просто показують себе в куточку відео, і YouTube вже все одобрює, наче нічого й не було. Десятки, а деколи і сотні мільйонів переглядів, деякі відео взагалі порушують правила, але з цим абсолютно нічого не роблять.
Я в куточку відео, до речі, зараз.
Та й, здається, не збираються.
What the fuck?
Саме головне, що це я вам зараз показав один канал, котрий побачив першим в пошуку. А таких на Ютубі просто тисячі, якщо не десятки тисяч. Ось тепер просто задумайтесь, а що буде з такими дітьми в майбутньому, які дивились такі відео просто кожен день.
Та нормально з ними все буде, вони просто виростуть і все. Вони просто перестануть це дивитися, вони почнуть рости, з'явиться новий брейнрот, з'явиться новий крінж, вони будуть тепер дивитися якихось там блогерів, ютуберів, ігрових контент-мейкерів. Потім перейдуть на якийсь там уже постарше контент, по типу будуть дивитися якісь там, можливо, розмовні відео, наприклад, Назаретто або щось таке, коротше. Ну, люди будуть так само, як і у всіх, я думаю, що всіх таке є.
Чесно, після таких думок стає трошечки моторошно. А ті, в кого мозок ще не повністю згнив, подумали собі такі, що в коментарях YouTube Shorts можна, виявляється, такого контентіща знайти. Здебільшого, звісно, це відео англомовні, але я вам скажу, що на українських ситуація не краща.
Я бачив, я бачив ці відео, я бачив ці відео.
І щоб ви розуміли, перегляди це збирає не абиякі. Пропоную вам це побачити. Твій пес неймовірний. Який пес? Чорт. Так, що це він тут задумав? Ага, що сказав це? О, не може бути, вспишка. Офігеть, офігеть, плюс аура. Бро забув вимкнути ліхтарик? Ні. Бро має максимум аури. У, ну це просто сігма. Добре, добре, я думаю, вже вистачить. Окей, про едіти ми наче поговорили, тепер про моє накипівше.
Здорово, чат.
Реакції на меми. Хоч хтось мені скажіть, чому всі ці братанчики так на мене дивляться?
Я, кстати, хотів точно такий же канал завести, реально, тому що я, я, я реально, я сиджу, коротше, думаю, блін, це ж Це ж просто, типу, якийсь там смішний мем дивишся, ти просто записав одне собі відео, це одне й те саме відео, оце одне й те саме відео, оце одне й те саме відео. Це однакове відео, просто вставляється картинка зверху і все. Фу! Викинь це з голови, викинь! Ніяко, ніяких цих тупих відео.
Чому вони завжди під несмішними мемами? Чому такий контент саме поширений в YouTube Shorts? Питань багато, а відповідей щось немає. Алло, чекайте, чо він на мене так по злому дивиться? Скажіть чесно, я щось незаконне зробив? Я вже <laughs> просто не витримую горта. Крінж наче з'являється кожну секунду. Навіть ось ці реакції почали робити без лиця, і тепер в них ще менше сенсу. Вони буквально спамлять такими відео, чесно, я вже не знаю, що я дивлюсь. А цей пацієнт, здається, розумніший за всіх. Він додав до крінжа математичний приклад, щоб
Да, до речі, це реально, це десь з'явилося, по-моєму, декілька місяців назад, і я реально бачу, як челіки реально писали в коментарях, ну, ви тут бачите вже. Ну, це rage bait, коротше, жорсткий. Тут спеціально неправильно написав, щоб потім сиділи, люди писали в коментарях: боже, та що ти, блін, такий тупий, там тисячу сто, придурок. І він такий, Варвара Морозова. А, реально? А я не знала. Варвара пішла нахуй отсюда.
люди писали коментарі. Ну і цим самим просували його відео в рекомендації. Це просто геніально, тому ви цей, напишіть теж коментарі трьох слів. Я взагалі
Я щас йому напишу бла-бла-бла, бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Бле. Бле, бле. Бле. Ага, буль-буль-буль. <laughs> Як там буль? Боже, який? А це, а це контент реально.
щось не розумію, от навіщо людям показувати лице для такого формату? Ну от реально, що би що, ну популярним бути, чи гроші заробити, я не розумію. От уявіть собі ситуацію, до цього чувачка хтось підходить на вулицю, бере телефон і на ньому його відео. І питає, що це, що реально ти? І що далі, що він буде робити? Скаже, типу, ну да, це я, чи скаже, ой, ви з кимось мене перепутали, я взагалі не місний. До побачення, гарного дня. Гортав я собі YouTube Shorts, і що ви думаєте? Більше нічого крінжового не знайшов. Ой, якби ж це так було. <clears throat> Коли я стану багатим? Ну давайте дізнаємось. Пролиснеш ніколи. Лайк десять років. Комент дванадцять місяців. Поширення шість місяців. Підписка тридцять днів. Все разом три дня. Знаю я тут одних, котрі за три дня говорили, але не суть. Мені просто цікаво, хто ці всі люди, що пишуть коментарі. А, ну добре, всі питання відпали. Не знаю, як вам, але мені цікаво подивитись на цього чувачка в житті. І знову, це вже якийсь тренд ютуб шортерів. Чого вони спамлять одними й тими самими відео по змісту? Максимум, що вони міняють, це назву, ну і може пару кадрів. Ні, ну серйозно, це найгірший байт на лайк, котрий я колись бачив. Не знаю, скільки йому вже років, але про маму було лишнє. Так, що це, це він пише про себе? Дисклеймер, моя ціль — це вас замотивувати. Використовуйте мій контент як натхнення для досягнення власних цілей. Ой, ну це було прям потужненько.
Колонізація YouTube Shorts. Звучить страшно, але насправді вийшла якась фігня. Врешті люди просто не витримали цю всю крінжу і об'єдналися, щоб зупинити цей безкінечний потік говна. Щоб ви розуміли, наскільки тут все запущено, я вам показав, ну, нехай відсотків двадцять такого контентіща. А крінжів YouTube Shorts насправді ще в сто разів більше. Я вас банально хочу пожаліти, а то вдруг ви їсте під моє відео. Все почалось з TikTok, як би це дивно не звучало. Там люди почали викладати дуже багато відео на цю тему. І починаючи з двадцять п'ятого березня, колонізація YouTube Shorts офіційно почалась. Десятки тисяч людей зробили неймовірне, вийшли з TikTok і зайшли в YouTube Shorts. І почали, увага, дізлайкати, кидати скарги на якісь несмішні відео чи меми. Почали постити нормальні меми, а під несмішними вони писали в коментарі щось по типу «Теорія мертвого інтернету реальна». Найбільше я таких коментарів помічав на отаких едітах з черепками. Йомаю, а можна ще голосніше зробити? Ну або на якихось безсенсових Майнкрафт едітах. Здавалось би, план просто геніальний, але здається, він трошечки не спрацював. Буквально місяць назад таких коментарів було набагато-набагато більше, а зараз, походу, вже все. Не знаю, можливо, у них вже мозок відказав від крінжа, а можливо, вони стали одним цілим з YouTube Shorts і тепер лайкають такі відео.
Тренд пройшов.
Це дуже страшно, але не страшно ставити лайки на мої відео, бо я це дуже люблю. А також не забувайте про коментар від трьох слів. Ну і звісно, про телеграм-канал не забувайте. А, ну і ще забув сказати, нас скоро тридцять п'ять тисяч фюзенят. Тому якщо вам дуже подобається мій контент, то звісно підписуйтесь, що ви чекаєте.
Дякую чесно за перегляд цього відео. Люблю, цілую, обіймаю, ціную, чекаю вас на твічі. Негайно переходь за посиланням або за цим ку ар-кодом. Дякую тобі величезне. Цілую, обіймаю. До зустрічі.